Препарат Бівіта+ об'єднує у собі дві великі групи препаратів. Один я назвала вітамінний і інший протимікробний. В ці упаковочки якраз йдуть ці дві групи в окремих таких флаконах, що дуже зручно під час змішування. Ще я хочу сказати, що цей препарат є досить економний. Як, наприклад, для мене, у мене зараз бджолині сім'ї слабенькі, обсиджують лише 6 стільників, то я порахувала, що згідно того дозування, що вказується в препараті, а це всього-навсього 30-35 мл сиропу, я буду робити на медовій ситі, на одну раму, на одну вуличку обсиджувану, так, то цієї упаковки вистачить на 54 бджолині сім'ї такої сили. Якщо ж у вас бджолині сім'ї, наприклад, на 10 стільниках, тоді такої упаковки вистачить на 32 бджолині сім'ї. Це для профілактики. В самій інструкції є дозування для профілактики, для захворювань, як вводити в канді, як вводити в сироп. Тобто